Ми бачимо їх щодня – на касах, у торгових залах, за прилавками. Здається, ну що може бути звичніше за професію продавця продовольчих товарів? Але от чи справді ми розуміємо, що це за робота? Давайте розберемося, що ж там насправді відбувається. От уявіть звичну картину. Взяли з полиці хліб, підійшли до каси, розрахувались. Все. Здається, так просто, ну майже на автоматі. Але от за цією миттєвою, секундною взаємодією ховається цілий всесвіт. Світ процесів, знань і, що найголовніше, відповідальності. І знаєте, я б сказав, що це одна з найбільш недооцінених професій у сфері послуг. Бо це ж не просто, знаєте, пік-пік сканером по штрих-коду. Ні, це про управління якістю, це про психологію і навіть, уявіть собі, про право. Ну що, готові зазирнути за лаштунки?
Так от, перше, і, мабуть, найголовніше, давайте одразу забудемо цей стереотип про касира, бо людина за касою – це, по суті, фінальний акорд у довгій-довгій пісні обов'язків. А от справжня робота починається ой як задовго до того, як ми з вами взагалі переступаємо поріг магазину.
А ось і офіційне визначення. І воно, чесно кажучи, вражає. Просто вслухайтесь у ці слова. Замовляє, приймає, готує, консультує. Це що виходить? Продавець – це одночасно і логіст, і контролер якості, і трошки маркетолог, і консультант. Все в одній людині. І це саме та людина, яка відповідає за кожен-кожен продукт на полиці.
Добре, а тепер давайте просто прослідкуємо шлях, ну, скажімо, звичайного шматка сиру. От від моменту, як він приїхав у магазин, і до того, як потрапив до нашого кошика. І подивимось, на яких етапах тут вмикається професіоналізм продавця.
Отже, все починається з приймання. Це не просто занесли коробки. Ні, це перевірка документів, термінів придатності чи не пошкоджене пакування. Далі підготовка до продажу. Той самий сир треба розпакувати, може нарізати, правильно зважити. Потім викладка. Це ціле мистецтво, щоб продукт на вітрині виглядав так, аби його захотілося купити. І вже аж потім, коли підходить покупець, фахова консультація. І це, уявіть собі, шлях лише одного єдиного продукту.
І якщо говорити про практику, то це десятки, просто десятки конкретних умінь. Від роботи зі складним обладнанням, тими ж вагами чи касовими апаратами, до знання, ну, наприклад, правил товарного сусідства. Чому копчену рибу, скажімо, не можна класти поруч з тортами? Це ж не просто забаганка. Це вміння, які прямо впливають на якість продуктів, а значить і на наше з вами здоров'я.
Але знаєте, всі ці практичні навички, вони ж не з повітря беруться. Вони стоять на такому собі потужному теоретичному фундаменті. І ось тут, як на мене, починається найцікавіше. Бо щоб стати справжнім профі, виявляється, недостатньо пройти якийсь там двотижневий експрес-курс. Ви тільки вдумайтесь у цю цифру – сімсот п'ятдесят вісім академічних годин. Це ж, це ж як кілька семестрів в університеті. Це серйозна, повноцінна освітня програма. І готує вона не просто виконавця, а реального фахівця, експерта у своїй справі.
І от подивіться, як цей час розподіляється. Так, левова частка – це практика, і це логічно, але погляньте на теорію. Сумарно це більше трьохсот тридцяти годин. Це час, коли люди вивчають дисципліни, про існування яких у цій професії ми, як покупці, ну навіть і не здогадуємося.
От, наприклад, психологія. Для чого? Щоб знайти підхід до кожного, основи права, щоб знати і права споживачів, і свої обов'язки, інформаційні технології, бо сьогодні все на комп'ютерах, сучасні системи обліку. І, звісно ж, облік і звітність. Слухайте, це вже не просто набір якихось навичок, це ж компетенції хорошого такого менеджера середньої ланки.
Але й це, виявляється, ще не все, тому що ця професія вимагає а, вузької спеціалізації. Ну, неможливо бути експертом абсолютно в усьому. Тому, по суті, продавець у м'ясному відділі і, скажімо, продавець у кондитерському – це наче дві різні професії під однією назвою.
Давайте просто порівняємо, щоб було зрозуміліше. Один фахівець знає все про сорти борошна, типи заквасок і на слух по хрусткоту скоринки відрізнить свіжий багет від учорашнього, а інший віртуозно розбирається у видах риби, на око бачить різницю між диким лососем і фермерським і точно знає, як зберегти свіжою охолоджену дораду. Це ж просто два різні світи знань, і все це під дахом одного магазину.
Добре, давайте тепер спробуємо скласти всі ці пазли в одну картину. Практичні навички, глибокі теоретичні знання, вузька спеціалізація. Яким же виходить портрет сучасного продавця? І тут, знаєте, на перший план виходять вже особисті якості. Відповідальність, ну бо від тебе буквально залежить здоров'я людей. Організованість, тому що треба тримати в голові сотні найменувань, термінів, цін і, мабуть, ключове – різнобічність, здатність одночасно бути і психологом, і технологом, і менеджером.
Ось ця думка, як на мене, ідеально все підсумовує. В сучасному світі продавець – це вже давно не просто посередник між товаром і гаманцем. Це, по суті, точка доступу до експертних знань, надійний порадник у цьому величезному світі продуктів.
І все це підводить нас до фінального, дуже логічного питання. В нашу епоху кас самообслуговування, онлайн-замовлень, здавалося б, ця професія мала б зникати. Але насправді, здається, все навпаки. Її справжня цінність тільки зростає. Бо, ну, жоден автомат не підкаже, який сир краще смакуватиме з конкретним вином, чи справді сьогоднішня риба першої свіжості. І от саме в цій людській експертизі, в особистій консультації і криється майбутнє цієї, як ми з'ясували, дуже непростої професії. Хіба не так?